Ви знаєте, я ще раз хотів би вкотре подякувати засобам масової інформації за їх позицію висвітлення того, що е, яку шкоду приносить тютюн, і що українці повинні бути здоровими, і ми завдячуємо саме засобам масової інформації за пропаганду здорового способу життя. Хотів би подякувати разом з тим і Міністерству охорони здоров'я, і в особі, саме в особі Кості Сергійовича Красовського, в тому, що Міністерство охорони здоров'я саме з цієї позиції стало Міністерством охорони здоров'я, а не тільки надавачем медичних послуг. А тепер повернемось до того, чому ми це все робимо. Ще в дев'яносто восьмому році Бальцерович сказав, вкладання грошей в високотехнологічну спеціалізовану медичну допомогу по досягненню ефективності серед популяції збереження здоров'я близька до нуля. Ми знаємо з вами, що е, медична допомога людям не покращилась. Багато в чому вона стала така, як була, де в чому навіть погіршилась. Разом з тим ми бачимо зменшення смертності населення України. Якщо десь так на початку двохтисячних років з мапи України зникав обласний центр, тобто на триста-чотириста тисяч вмирало більше людей, ніж народжувалось, ну зараз збільшилась народженість, дехто каже, що менше, зараз типа районного центру крупного, але зменшилась смертність. І я хотів би сказати, що це завдяки тому, що українці почали звертати увагу на здоровий спосіб життя і, зокрема, менше стали курити. Десь один і сім, біля двох мільйонів людей кинули курити за ці останні шість років. Давайте подивимось, як це вплинуло при відсутності зменшення смертності від медицини, як це вплинуло на смертність. От, будь ласка, якщо ви можете подивитись, подивіться, будь ласка, дані. Ті, де тютюн є основною причиною. А ми з вами говорили, що десь в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році сто десять тисяч смертей в Україні було зв'язано безпосередньо з тютюном. Так от, подивіться, будь ласка, ми беремо з вами дві тисячі шостий рік, коли дві тисячі п'ятий рік беремо і дві тисячі шостий, коли почав діяти закон. Атеросклероз. Тютюн – основна причина атеросклерозу. Смертність, де зафіксовано це. Було двадцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири смерті в рік. Стало на кінець дві тисячі дванадцятого вісімнадцять тисяч вісімсот двадцять дві тисячі. вісімсот двадцять дві. Хронічні хвороби Дихальних шляхів. Це бронхообструктивні всякі захворювання, де є тютюн, провідний фактор. Ми, будь ласка, було вісімнадцять тисяч дев'ятсот сорок сім, ми сьогодні маємо дев'ять тисяч дев'ятсот одинадцять. В два рази. Скажіть, будь ласка, але якщо ми візьмемо тут астму і бронхообструкцію, то там десь йде сорок три, а там йде вісімдесят відсотків. Тобто ми маємо практично майже вдвічі зменшення. Подивимось туберкульоз і органів дихання. І ми маємо по туберкульозу було вісім тисяч триста вісімдесят чотири смертність від туберкульозу. І ми маємо чотири тисячі триста сорок сім, майже вдвічі. І візьмемо інсульти. Інсульти. Було вісім тисяч чотириста тридцять чотири і стало чотири тисячі шістсот дванадцять. Від інфарктів більше як на чотирнадцять відсотків зменшилась смертність. Це ще раз показує, що профілактична заходи, профілактична медицина більш важлива, ніж лікувальна. Да, лікувальна дуже важлива. Але давайте подивимось, чому сьогодні ми говоримо саме про маркування і про ці картинки. Справа в тому, що е, люди кидають курити. Законодавство в Україні вже хороше, непогане. Але чому треба змінювати картинки? Є люди, які привикли е, до тютюну, є люди, які не зважають вже на ці картинки уваги. І є велика кількість людей, яких, е, яким бридко буде взяти цю пачку цигарок в руки і щоб виймати її декілька разів і декілька разів спостерігати, які в нього будуть зуби, які в нього будуть легені, що в нього можуть бути атеросклероз кінцівок і е, прийдеться ампутувати. Тобто е, цим самим ми хочемо ще раз зменшити кількість курців.